Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго. Яка ситуація оперативна, пане Олександре, в Сєвєродонецьку і взагалі Північна Луганщина? Як ніч пройшла? Прошу.
Ну, в Сєвєродонецьку все стабільно. Сєвєродонецьк під, на жаль, поки ще під окупацією. Люди перебувають в досить складних умовах за відсутності світла, газу, тепла, здебільшого. Да, в деяких районах міста окупаційній владі вдалося відновити, але це епізодично і казати про тотальне відновлення не можна. Тож, ну, гуманітарна ситуація в місті досить складна залишається. Крім того, погодні умови найближчим часом погіршаться, що може призвести, ну, до досить серйозних ускладнень.
Ми говорили багато про ситуацію <clears throat> навколо Кремінної та Сватового, про цю трасу Р шістдесят шість. Що там зараз відбувається, в кого там стратегічна ініціатива на полі бою?
Знаєте, ну, е- надходять позитивні новини е- з того напрямку, із Кремінського, і Сватівського. Наскільки мені відомо, нашим військовим вдається просуватись так, потроху, з надзвичайними зусиллями, але все ж таки вдається. Це дає нам позитивний настрій і дає сподівання, що все ж таки найближчим часом є перспективи на повернення до Луганської області.
Сєвєродонецьк, як ми розуміємо, що вихід на це місто і на сусідній Лисичанськ може з'явитися у Сил оборони України в разі, якщо розвиток подій в районі Сватової і Кремінної буде на нашу користь. Пане Олександре, от е, ви як керівник військово-цивільної адміністрації окупованого наразі міста, які задачі зараз є перед адміністрацією? Чи вдається зараз здійснювати якусь допомогу людям, які залишилися в місті, можливо, е, тим, хто виїхав, і в чому полягає суть вашої роботи? Прошу.
Знаєте, ну, найбільше зусилля адміністрації зосереджені на роботі з містянами і громадою, яка евакуювалася. Це надання всіх можливих допомог, вирішення питань, які в компетенції адміністрації. Це організація і робота гуманітарних хабів, робота з нашими переселенцями. Ну і також це підготовка до роботи в деокупованому місті. Це і розробка плану відновлення, підготовка матеріальних ресурсів для відновлення, підготовка людського ресурсу для відновлення, Щонай, щонайменше це формування бригад і їх повне забезпечення на декілька місяців, щоб можливо було повертатися в місто і розпочинати роботу. Тому, ну, досить широке коло питань, якими наразі опікується адміністрація.
Яка кількість людей зараз залишається в Сєвєродонецьку, за вашими даними?
Якщо казати безпосередньо у самому місті, ну, десь близько семи-восьми тисяч. Якщо в цілому по громаді, ну, за нашими оцінками, десь десять-одинадцять тисяч населення, якщо це в цілому по громаді Сєвєродонецька.
Скільки в Сєвєродонецьку проживало до агресивної війни Путіна?
До агресивної війни, ну, загальна кількість населення складала десь близько ста тридцяти тисяч населення. Це разом з тимчасово, ну, внутрішньо переміщеними особами.
Пане Олександре, ну а загалом, що там відбувається зараз на окупованих територіях? Ми <clears throat> вчора чи позавчора говорили про те, що у Горлівці, це Донеччина окупованій, там пришвидшили, прискорили надання російського громадянства. Якщо раніше на це потребувалося місяць, тридцять днів, то тепер за десять днів оформляють російські паспорти. Що на Луганщині з видачею російських паспортів і яка кількість людей їх отримала і намагається отримати зараз? Прошу.
Ну, ви знаєте, ці папірці видавали з майже з початку осені людям, ну, принаймні у Сєвєродонецьку. Що дає? Ну, особливо нічого не дає, тому що ці паспорти мають, ну, своє визначення, що вони видані для цієї категорії населення, тому люди не користуються тими самими ж правами, що і громадяни Російської Федерації. Їх перевіряють при перетині адміністративного кордону України з Російською Федерацією. І мають також низку обмежень уже на, на території самої Російської Федерації. Тому, ну, видали папірці, але разом з тим все одно люди залишаються нібито людьми з обмеженими можливостями.
Ні, я маю на увазі, от необхідність є в отриманні цього паспорту. Тобто, як нам потім ставитися до людей, які отримали російський паспорт? Це була безвихідь отримання російського паспорта і громадянства? Чи це свідоме бажання людини, яка пішла, я свідомо хочу бути російським громадянином, але потім до неї ставлення відповідне, що це там колаборант, стаття і депортація, до побачення в Росію, хочеш паспорт, виїжджай.
Знаєте, ну, на жаль, не можна сказати так категорійно і поділити людей на категорії. Потрібно буде розбиратись в кожному випадку окремо, оскільки є випадки, коли бігли і отримували цей паспорт для того, щоб отримати там пенсію за півроку, обіцяну завищену в російських рублях. А є випадки, коли люди вимушені були отримувати цей російський паспорт для того, щоб через Росію потім повернутися в Україну, об'їхати. Так було легше. Тому, ну, це складне питання і воно потребуватиме вивчення.
А між іншим, по пенсіях це теж цікаве питання. От до великого вторгнення, ну, отримували ж дві пенсії на окупованих територіях, це не секрет, і російську, і українську, їздили, такий був пенсійний туризм. А зараз як з цим ситуація? Теж от в Лисичанську і в Сєвєродонецьку теж дві пенсії люди отримують?
Ну, ви знаєте, на зараз ситуація трошки інша. Туризм, туризму пенсійного немає, оскільки ну, досить складно переміщуватись через лінію фронту, ну, це майже неможливо для цивільних
Через лінію зіткнення це неможливо зробити.
Ні, зрозуміло, але на карту пенсії приходять людям, які мають банківські картки українські, правильно?
осіб. Тому отрим, отримують лише,
Ну.
ну, якщо мають українські банківські картки, то, ну, безумовно, отримують і там, і там. Якщо передали родичам і родичі в Україні на підконтрольній території, а пенсіонер знаходиться там, отримує там російську, ну, тут же ж йому виплати ніхто не призупиняв.
Я б хотіла зауважити, що це стосується новоокупованих територій, вочевидь, тому що ситуація по Криму, про яку я знаю дещо більше, вона складається абсолютно іншим способом, так би мовити, і там українська держава за вісім років напрацювала деякі механізми, за якими люди мають підтверджувати своє постійне переживання на вільній території нашої країни, в разі якщо ти все-таки не внутрішньо переміщена особа, ти, тобі недоступний певний перелік послуг в нашій країні, довший час не були доступні навіть банківські послуги, вже не кажучи про пенсії. Пане Олександре, якщо повернутися до питання безпекового в Сєвєродонецьку, тих людей, які там залишаються, у нас з'являється все більше інформації про рухи опору. В Криму жовта стрічка налічує вже близько тисячі людей. Є інформація із Маріуполя про різні акції, які під фактично страхом великої небезпеки для себе, але люди намагаються проводити. Чи є в Сєвєродонецьку якісь от такі потуги людей, що залишаються, проявляти проукраїнську позицію, нагадувати окупантам, що вони тут ненадовго?
Ну, знаєте, в Сєвєродонецьку залишаються люди, які е, все ж таки вірять в Україну і вірять е, в повернення законної влади на територію України. Але я б не хотів казати ні про кількість, ні про якість, оскільки, ну, це досить небезпечно.
Угу. Тут з вами важко не погодитися. І, пане Олександре, можливо, є якась інформація про сусідній Лисичанськ. Як там складаються обставини і у окупантів, і місцевого населення?
Ну, наразі Сєвєродонецьк, Лисичанськ не, не, не дуже відрізняються, оскільки це міста, які знаходяться, ну, майже поруч, і, ну, єдина від, відмінність – це протяжність Лисичанська, який набагато довше розтягнутий, має більше приватного сектора, тому е, там ситуація з комунікаціями ще складніша, е, ніж е, у Сєвєродонецьку, тому що е, і,
Угу. А підприємства, які є у містах, вони якось функціонують? Окупанти намагаються щось там, ну я не знаю, запустити, завести, щоб людям хоч роботу якусь дати, ну, банально.
Ну, наразі е, жодне з великих підприємств е, ну, на Сєвєродонецькій території не запущене. Обіцянки щодо відновлення азоту завершились тотальною вирізкою обладнання та вивезенням е, найбільш цінних агрегатів на аналогічне підприємство в Російській Федерації, ну, тобто грабунку.
Угу.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую вам.
Олександр Стрюк, керівник військового.